Сторінка двісті третя, параграф сорок дев'ятий. Урок екскурсія до місцевої водойми, річки, озера, ставка. Екологічні проблеми водойм своєї місцевості. Земля – водна планета, на якій якість води визначає якість життя. Хороша вода – гарне життя. Погана вода – погане життя. Немає води – немає життя. Пітер Блейк, британський художник. Гідронім – географічна назва водного об'єкта. Перше. Організаційний момент. Повідомлення теми та мети екскурсії. Друге. Правила безпечної поведінки біля водойми. Обов'язково триматися групою, не підходити близько до краю берега, не ставати на предмети, що є у воді, каміння, дерев'яні кладки тощо, не заходити у воду, не нищити берегову рослинність, не лякати мешканців водойм. Третє. Проведення екскурсії, дослідження водойми. Як називається водойма? Де її витік чи гирло, якщо це річка? Який берег є правим, а який лівим? Характерні особливості живлення та режиму річки. Як використовується ваша місцева річка, озеро чи ставок? Екологічний стан водойми. Заходи щодо покращення екологічного стану водойми. Четверте. Підбиття підсумків екскурсії.